Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина допізна поралася на кухні. Повинен повернутися її чоловік Сергій. Вона нервово поглядала на годинник. Раптом почула стук вхідних дверей. Жінка зраділа і вибігла в коридор. На порозі стояв Сергій, але не один. Він тримав за руку хлопчика років 6. Блідий непоказний малюк притиснувся до нього. Сергію, а хто це? Голос Марини зірвався на шепіт. Чоловік не підвів очей. Злегко відсторонивши хлопчика вперед, він зайшов до передпокою. Марино, я все поясню. Проходь, Олесю. Хлопчик нерішуче переступив поріг. Він був одягнений в завелику чужу куртку, а за спиною Сергій тримав потерту спортивну сумку. Та проходьте вже. Марина поступилася, пропускаючи їх до вішаку. Хто ця дитина, Сергію? Він зітхнув і нарешті зустрівся з нею поглядом. Виглядів винувато і спустошено. Це Олесь, йому 6 років. І він мій син. В нього не залишилося ніяких рідних, окрім мене. Марина намагалася вести себе стримано, але емоції переливали через край. В очах потемніло. Вона схопилася за одвірок. Син? Як це? Від кого? Перед очима промайнуло їхнє сімейне життя. Ні, він їй не зраджував. Разом вони лише 5 років, а їхній Аліні 4. Вона сидить у дитячій, дивиться мультики. Їхня донька, їхня сім'я. Її звали Олесею, мовив Сергій неголосно. Це було до тебе. Я її бачив лише раз. Так сталося. Я не знав, що вона тоді завагітніла. Вона просто зникла. Він говорив уривчасто, ніби боявся, що дружина не дослухає. Сьогодні мені подзвонили. Вона померла. Довго хворіла, родичів немає. Олесь залишився сам. Його хотіли відправити в інтернат, а потім її сусідка знайшла її лист з моїми даними. Я коли його побачив, Сергій не міг підібрати слів. Зрозумій, я не міг його залишити одного без рідні. Він замовк, провів рукою по обличчю. Олесь стояв тихо, ще тримаючись за його руку. Малий поглядав на Марину, серйозно, насторожено. Тату, ти прийшов? А хто це? З дитячої вибігла Алінка, скуйовджена, у піжамі з кошенятами.
Вона з цікавістю дивилася на Олеся. Сергій напружено вдихнув повітря. Марина оглянула всіх трьох. Олеся, який боявся навіть дихнути, розгубленого Сергія, Аліну, що нічого не розуміла. В голові повна плутанина. Образа, жаль, страх, невідомість. Але потрібно було діяти. І рішуче. Вона підійшла до хлопчика, присіла. «Привіт, Олесе». Голос був надзвичайно спокійним і рівним. «Ти хочеш їсти?» Хлопчик кивнув. Вона підвелася. Вона машинально скомандувала чоловікові з малюком мити руки, а сама пішла на кухню, майже не відчуваючи підлоги під ногами. Механічно дістала тарілки, підігрівала суп. Думки хаотично билися об одне. 6 років. 6. Невже він справді нічого не знав? Образа зростала. У них було своє життя. Аліна, звичний ритм. А тепер, що з ними буде далі? Олесь їв повільно, маленькими ковтками. Він чи то боявся, чи то соромився. Марина сиділа навпроти і дивилася. Він був худий, коліна стирчали з-під джинсів, а очі надто дорослі. Аліса крутилася поруч, щось показувала, говорила, але Олесь відповідав тихо і короткими фразами. Після вечері Марина провела Олеся до дитячої кімнати. «Поки що спатимеш тут, на диванчику. Завтра вирішимо, як краще», – лагідно мовила вона. Алінка, на подив Марини, швидко заснула поруч із новим сусідом. Уклавши дітей, жінка повернулася на кухню. Тиша після щебетання дитячих голосів здавалася ще важчою. Марина сіла напроти Сергія, схрестивши руки. «Поясни. Все, від початку до кінця». Вона глянула йому у вічі. Сергій згорбився, потер обличчя долонями. «Олеся, це було 7 років тому. Конференція, один вечір. Я не знав. Думав, що це всього лише епізод». Він говорив тихо, наче виправдовувався сам перед собою. Забув її. І от. Він підвів на неї втомлені очі. «А ти не сумніваєшся, що це справді твій син?» – запитала вона. «Чесно, я коли його побачив, він здався мені таким рідним. Його схожість з моїми дитячими фото була разючою. У мене навіть сумнівів не виникло. Та й навіщо їй брехати в такому стані?» Він помовчав. «Повір, я справді не знав. Вона не обзивалася всі ці роки. І сьогодні зателефонували з опіки. Вона залишила листа, вказала мене батьком. Його мали відправити в інтернат.
Повторювався чоловік. Він видихнув, наче втратив сили. Марина слухала мовчки. Це була не зрада, але все одно це минуле, що раптово вдерлося в їхнє життя. Ніч пройшла у безсонні. Сергій ліг на диван, Марина ворушилася на ліжку, яке здавалося їй зовсім чужим. Вранці Сергій після короткої розмови по телефону зайшов на кухню виснажений. Дзвонив начальник, мушу їхати ненадовго. Зараз? Сергію, ти серйозно? Так склалося, Марина, я швидко. Він пішов, залишивши Марину з дітьми і власними думками. День тягнувся нескінченно. Алінка забавляла Олеся своїми іграми, показувала іграшки. Хлопчик був тихим, але слухняно ходив за нею. Часом навіть усміхався. А Марина рухалася механічно. Готувала, прибирала, відповідала Аліні. Усередині кипіло образа, злість, безсилля і несподівана ніжність до мовчазного хлопчика. Після обіду пролунав дзвінок у двері. На порозі стояла її мама, Олена Петрівна. Вона завжди приходила без попередження. Привіт, мамо. Марина спробувала усміхнутися. Що з тобою? Бліда якась. Мати зайшла в коридор. У цей момент з дитячої вибігли Аліса з Олесем. Бабусю. Аліса кинулася до неї на шию. Вона обняла внучку, а потім погляд упав на Олеся. А це ще хто? Запитала вона. Марина коротко, без деталей, розповіла про вчорашню подію. Реакція мами була цілком очікуваною. Ти в своєму розумі? Тихо, але жорстко відказала мама. Взяти чужу дитину від тієї жінки? Маринко, схаменися. Віддай його у дитбудинок. У вас життя попереду, ще дітей народите. Навіщо тобі цей тягар? Подумай про Алінку, про себе. Сергій привів, а ти тепер маєш усе тягнути. Завтра він ще тобі когось приведе. Він чоловік, йому легше. А ти? Кожне слово било боляче. Марина слухала мовчки. Може, мама має рацію? Але ж. У кухню зайшли діти. Мамо, дивись, що я намалювала, вигукнула Аліна. На малюнку будинок і біля нього четверо людей. Олесь подав свій малюнок. Мама, тато, Аліса і він трималися за руки. Він дивився на Марину уважно, Аліса з довірою. І Марина раптом помітила те, що діти так швидко вже все вирішили. Вона пригорнула їх обох. Олесь спершу завмер, але потім обережно обійняв її у відповідь. Аліса з іншого боку. І Марина відчула правильність свого рішення. Олена Петрівна побачила це і зблідла. Все було зрозуміло без слів.
Що ти робиш? Він зруйнує ваше життя, сказала вона вже роздратовано, коли діти побігли до кімнати. Подумай, доню, віддай його, він чужий. Ти собі шкодиш. Марина різко підвелася. Мамо, досить. Її голос спочатку зірвався на крик, та потім вона перейшла на шепіт. Я на мить уявила. Не дай Бог, коли б щось сталося з нами, і наша Алінка зосталася одна. Олесь залишиться з ними. І я більше не буду це обговорювати з тобою. Олена Петрівна застигла. Хотіла ще щось заперечити, але розвернулася і мовчки вийшла. Тільки двері грюкнули. Марина залишилася на кухні одна. Серце билося швидко. Вона не знала, що чекає їх попереду. За годину має повернутися чоловік. Та вона впевнено відчула одне – це її вибір. І він правильний. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.